Добре, людина не зрозуміла, що треба робити. Зараз я повторю цю комбінацію, і янгол за допомогою цієї руки що можна ще робити? Можна показувати. Я актор театру ляльок, і я сьогодні виступав для бійців «Сталевого кордону». Я показував лялькову виставу. Багато хто думає, що це для дітей, але сьогодні і саме ця вистава, вона була зроблена по мотивам розповідей з військовослужбовцями. Той, хто вигадав цю виставу, лялькар, він зараз знаходиться на Донбасі. І це дуже такий щемкий матеріал. Я би назвав це філософською притчею, в якій кожен військовий може побачити себе, справжні цінності, за які ти стоїш, за які ти борешся. Це набагато, як на мене, набагато важливіше, що ти можеш поділитися своїм душевним болем е, тут і зараз. Ти можеш побачити себе в цій виставі, ти можеш е, окунутися в цю атмосферу, і для тебе це буде якось емоційним розвантаженням на даному етапі, і ти можеш стати трошечки сильніше саме тут і зараз. Як на мене, для військових найважливіше таке поняття, як резильєнтність, воно називається в психології, коли ти повертаєшся до тих налаштувань, до того емоційного стану, який для тебе є стабільним. Це найважливіше зараз для нас, для військових. Тому ця вистава, я вважаю, що вона дуже важлива і потрібна. Військовослужбовцям бригади «Сталевий кордон» хочу побажати наснаги, триматися і продовжувати в тому же руслі працювати над своїми задачами, які вам будуть поставлені. Тримайтесь, хлопці, ми з вами.